У цьому епізоді "Несеться" ми поговоримо про склад делегацій США та Росії, адже вони можуть свідчити про те, що є ключовими питаннями наразі для американсько-російських відносин. І вже цікаво, що Росію представлятимуть посадовці, що займаються економікою, санкціями та інвестиціями. Тому аналітики гадають, чи в результаті перемовин на Алясці ми не побачимо економічних угод між країнами. Тож давайте розбиратись у цьому. Почну з того, що про склад делегації, що вирушить до Аляски, Кремль оголосив за день до зустрічі. За словами помічника Путіна Ушакова, після зустрічі Трампа із Путіним між делегаціями обох країн також відбудуться переговори. І з огляду на те, що обговорюватимуть, як він сказав, дуже важливі і делікатні питання, коло учасників і не є широким. Тут розберемося в тому, хто ж поїхав до Аляски від Росії. Якщо коротко, це посадовці, що відповідають за зовнішню політику, оборону, фінанси та економіку. Путін, як пише Гардіан, буде в оточенні одних із найвпливовіших постатей з найближчого кола Кремля. Команди, зокрема, досвідчених політичних діячів, фінансових стратегів, які протягом понад 2 десятиліть формували зовнішню та економічну політику Росії. Тож це, власне, сам Ушаков. Він, до речі, є колишнім послом Росії в США. Він відіграє ключову роль у формуванні як стратегічної взаємодії Москви з Вашингтоном, так і переговорної позиції Росії перед зустрічами на високому рівні. Крім нього, в складі групи й очільник російського МЗС Лавров. Він очолює Міністерство закордонних справ понад 20 років. Тобто він відігравав ключову роль у формуванні зовнішньої політики Росії, зокрема під час анексії Криму та початку війни в Україні. І Лавров, як пише Гардіан, займає дедалі войовничіший тон, що відповідає політиці Кремля. Він поширює російську пропаганду та виправдовує російську агресію на більшості великих дипломатичних майданчиках, як от Радбез ООН чи ОБСЄ. До речі, до Аляски він прибув у доволі незвичному, як для високопоставленого дипломата, вбранні: світло-блакитні джинси, чорна жилетка і світлий светр із яскравим надписом СССР. І хоча міністр був небагатослівним щодо своїх очікувань від саміту на Алясці, його светр виявився красномовнішим. Журналісти CNN пишуть, що його він одягнув не просто так. Мовляв, вбрання відсилає до золотого віку Росії як великої держави часів холодної війни. Щось на кшталт кремлівського варіанту «Зробимо Росію великою знову». І, до речі, його похвалила вже пропагандистка Скабєєва, написавши, тут я перекладу українською: "Відповідає Лавров, светр СРСР найкращий". Светр Лаврова, як пишуть журналісти CNN, також демонструє впевненість Росії напередодні саміту. І це, мовляв, дозволяє Кремлю створити образ, якого він давно прагнув.
Що Росія знову, мовляв, є великою державою, яку не можна ігнорувати на міжнародній арені. І повернімось до складу делегацій. Серед переговорників також голова Російського фонду інвестицій Дмитрієв. І він, і Лавров були в складі груп на перемовинах зі США. Дмитрієв вів їх і тоді повідомляв, що вони є надзвичайно важливими і, мовляв, весь світ стежить за тим, чи зможуть США та Росія покращити свої відносини. І ми вам вже розповідали про Дмитрієва. Нагадаю, що він є одним із найближчих людей до Путіна. Цікаво, що сам він родом із України, народився в Києві, навчався та працював у США. Згодом пожив у Москві кілька років і переїхав назад до України у 2007 році. Займався тут інвестиціями, працював в інвестиційному фонді, головним бенефіціаром якого на той момент був український бізнесмен Пінчук. І через 4 роки він повернувся до Росії і якраз тоді очолив фонд прямих інвестицій. Цьогоріч саме Дмитрієв прилітав до Вашингтона на переговори. Минулого тижня він прокоментував зустріч Трампа і Путіна. Сказав, що це можливість донести позицію Росії до президента США. І йдеться, за його словами, про спільні з американцями інвестиції у проєкти в Арктиці, у рідкісноземельні метали та інфраструктурні проєкти, які можуть бути взаємовигідними для обох країн.
И мы видим, что мы также можем развивать и совместные инвестиции в технологические компании, во многие другие.
І крім того, про кого я вже сказала, в складі переговорної групи від Кремля також міністр фінансів Силуанов. Колись, обіймаючи посаду, Силуанову доручили зробити економіку Росії максимально стійкою до санкцій. І несподіване включення Силуанова до складу делегації сигналізує про пріоритет Москви щодо скасування західних санкцій як частини будь-якої мирної угоди. Про це пише Guardian. І також участь у російській делегації Силуанова і Дмитрієва свідчить про те, що Росія, ймовірно, спробує змістити фокус уваги на саміті з теми війни проти України на потенційні двосторонні економічні вигоди зі США. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Мовляв, Кремль, ймовірно, використає саміт, аби відвернути увагу від мирних переговорів з Україною та зосередити її на відносинах зі Сполученими Штатами, при цьому сподіваючись на економічне зближення. І до слова нагадаю вам, що ані Силуанов, ані Дмитрієв не були присутні на попередніх російсько-українських переговорах у Стамбулі у травні чи червні цього року. Однак Дмитрієв, як ви вже чули, брав участь у переговорах між США та Росією у Саудівській Аравії. І аналітики інституту нагадують, що Кремль часто використовував Дмитрієва, щоб представити Росію як привабливого економічного партнера для Сполучених Штатів. І напередодні саміту у США Дмитрієв також був одним із тих, хто формував російські наративи. Як і йдеться у звіті інституту, він стверджував, що Аляска є нібито історичною частиною Росії, Та використовував зустріч лідерів, намагаючись представити Росію як світову державу, рівну Сполученим Штатам. І тут щодо потенційної ролі Силуанова в переговорній групі. Кремль покладається на нього, аби применшити негативний вплив західних санкцій на російську економіку, а також намагаючись переконати Захід скасувати санкції проти Росії через їхню нібито неефективність. Тож присутність Дмитрієва та Силуанова на саміті, ймовірно, свідчить про намір Москви представити цей саміт як можливість укласти потенційну ділову угоду. І розповім трохи про ще одного члена делегації. Це міністр оборони Білоусов. Він очолює відомство трохи більше року. Військового досвіду Білоусов не має, він є економістом. Був, зокрема, економічним радником Путіна, а до призначення міністром оборони обіймав посаду першого заступника голови російського уряду. Рішення Путіна призначити його на цю посаду після Шойгу, що займав цей пост майже 12 років, нагадаю, аналітики BBC називали неочікуваним, але доволі прагматичним, як для країни, що збирається воювати ще багато років. Мовляв, тепер все перейшло у стадію війни на виснаження, і Білоусов переводитиме економіку на військові рейки. Тож це призначення, на думку експертів AFP, свідчить про те, що Путін робить ставку на воєнну економіку і готується до затяжної війни. Ну а тепер перейдемо до американської делегації. Тож Сполучені Штати представлять держсекретар Рубіо. Його більш традиційна жорстка позиція щодо Китаю та Росії, як пише Guardian, зробила його цінним переговорником у Європі та Києві. Але вона, припускають журналісти, може призвести до конфлікту із проросійськими голосами в оточенні Трампа. Крім того, американського президента супроводжуватиме і його спецпредставник Віткофф, який підтримує контакти із Кремлем. Призначений на цю посаду нещодавно у цьому році, він швидко став фактичним переговорником Трампа із Путіним, попри відсутність, до речі, дипломатичного досвіду. І ще один учасник переговорної групи – це міністр фінансів Бессент, одна із ключових фігур у сфері економічної політики Трампа. На Алясці Бессент, ймовірно, говоритиме про економічні вигоди та інвестиції, які США можуть запропонувати Москві в обмін на поступки. І це підкреслює, що зустріч стосується як геополітики, так і грошей. Серед переговорників також і міністр торгівлі Лутнік. Він є дуже близьким до Трампа та, як повідомляє Guardian, розмовляє із американським президентом майже щовечора. Його присутність, як і Бессента, підкреслює прагнення Вашингтона отримати економічні вигоди від саміту. В складі делегації керівниця апарату Білого дому Вайлз та її заступник Скавіно, її прес-секретарка Білого дому Левіт, а також директор ЦРУ Редкліф. У другий термін Трампа він, як пише Guardian, зайняв виважену позицію щодо війни в Україні. Він підтримував зусилля Трампа укласти мирну угоду та посилити тиск на Київ, та виступав за тимчасове призупинення підтримки України з боку американської розвідки, тобто обміну розвідданими, аби підштовхнути сторони до переговорів. Водночас він визнавав стійкість України, зазначаючи, що українські військові постійно недооцінювалися і що вони Битимуться голими руками, якщо доведеться. І, незважаючи на попередні повідомлення ЗМІ, віце-президент Ді Венс та міністр оборони Гегсет не є у складі офіційної делегації. Президент США, як зауважує Гардіан, давно ставить лояльність вище за досвід. І багато хто в Києві та на Заході стурбований відсутністю досвідчених експертів з питань Росії, які мають реальний вплив у Білому домі. Тож це було все, що відомо про склад делегації від обох країн. Додам лише, що пишуть про цю зустріч аналітики. Мовляв, Кремль приїжджає на Аляску із сильно ослабленою внутрішньою економікою, що надає адміністрації Трампа значні важелі впливу під час саміту. Ушаков заявив, що окрім обговорення України, Трамп і Путін також обговорять двосторонню співпрацю у торговельно-економічній сфері, де, за його словами, існує нібито величезний і невикористаний потенціал. Але попри це є думка, що значення делегації невисоке, адже обидві країни мають доволі вертикальну модель влади, і ключовими є перемовини саме на рівні лідерів.
А так як саміт достатньо короткий, саміт зациклений виключно на двох постатях, то казати про те, хто там є в командах, ну, на жаль, не приходиться казати про те, що це якось вплине реально на ситуацію.
І на цьому я з вами прощаюся. Нагадаю, що о 22-й годині Суспільне починає спецетер, присвячений зустрічі Трампа і Путіна. Він уже запланований на каналі, тому ставте дзвіночки. Також мої колеги Олена Куренкова та Олександр Брамський працюватимуть на Алясці та прямо з місця подій розповідатимуть про саміт. Ми відстежуватимемо кожен момент цієї зустрічі з експертами у студії, а також будемо стрімити прес-конференцію за результатами. Тож не пропустіть цю трансляцію, аби залишатись в курсі останніх новин.